Всім привіт, і з вами я, завжди я, і в цьому відео я вам розповім, як придбати собі гравця, навіть якщо на ринку дуже багато заявок на покупку. Першим ділом вам потрібно встановити таку програму, як FIFA Renders на свій пристрій. Вас в цьому додатку зустріне ось такий інтерфейс. Вам потрібно нажати на ось цю лупу та ввести ім'я футболіста, якого ви хочете придбати. Я буду писати Роберт Левандовський, тому що я хочу його придбати. Ось вибивають його картки. Я нажимаю на ту картку, яку я хочу придбати. Опускаємось трішечки нижче та бачимо таймер чотирнадцять хвилин сорок секунд. Це означає те, що в цієї картки оновиться ціна через такий час. Ну і що потрібно робити далі? Далі ви заходите в FIFA Mobile перед тим, як закінчиться цей час. Ну і чекаєте, поки оновиться ця ціна. Вона оновлюється і ви купляєте собі гравця за ту оновлену ціну. Все дуже просто, давайте покажу вам на прикладі. Я вже в FIFA Mobile нажимаю на картку, яку я хочу купити, це ось цей Роберт Левандовський, і чекаю, поки оновиться ціна. Ще поки що сто п'ятдесят мільйонів. Ось так нажимаю і дивлюся. Ціна повинна підвестись прямо щас. І так, ще не підвисилась. сто п'ятдесят сім мільйонів. Ось я бачу і нажимаю купити. І я один із перших, хто це зробив. Я впевнений, ось заявки. І навіть ще немає заявки за сто п'ятдесят сім мільйонів. Лише ось тепер з'явилося. І я один із перших. Ну і давайте покажу, що в мене реально ця картка купилася. І ось, як ви бачите, ця картка вже куплена за ту ціну, яку я поставив. сто п'ятдесят сім мільйонів. Ну і якщо вам ця інформація була корисною, то ставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал GifiTim. І всім дякую за перегляд, всім пока!
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.